Так, друзі, всім привіт! Сьогодні я на рибалці знов з Серегою. Він в мене як талісман уже. Їдемо з ним, то завжди ловимо рибу. Ну, побачимо сьогодні, спортишся ти чи не спортишся. Як ти думаєш, буде сьогодні риба?
Думаю, що буде.
Буде обов'язково. Якщо ми правильно все зробимо, то все в нас вийде. Це нова для мене водойма. Я тут перший раз. Вона не широка порівняно з тими, як я раніше рибачив. Тут метрів 70, мабуть, максимум до наступного берега. Зараз ми загодуємось правильно, ось вже починаємо. Друзі, бачите, основа в мене кормові – це кукуруза. Точніше, зернові в мене основа кукурудза, горох, все варене пшениця і зерна коноплі. І обов'язково, обов'язково правильна прикормка. Ось в мене РЕАЛФІШ. Тут є багато білого амура, тому будемо використовувати амур товстолоб. На Big Fish ми візьмемо шовковицю і візьмемо кислу грушу. Вона прекрасно себе показувала. І полуницю, можливо. Зараз жара, сьогодні обіцяють більше 30 градусів, вода досить жарка, то досить тепла, тому треба використовувати солодкі смаки. Метод флет будемо застосовувати і, можливо, інлайн, але в основному флет. Для флета я використовую метод фідер від РЕАЛФІШ Криль або Халібут. Є й інші, але оцих два в мене, скажімо так, топові два смаки. Зараз ми замішуємо оце все частинами, будемо замішувати не все разом. На перший завоз буде самий у нас основний, то ударний, тому сама більша частина. Замішуємось, завозимось і чекаємо наших покльовок. Далі переходимо до самих оснасток. Так, друзі, щодо оснасток. Як завжди, я використовую профмонтаж флет метод і буду сьогодні навіть пробувати профмонтаж метод інлайн, широко відомий всім. Тут оснасточка в них називається бойлова снасть на лідкорі гріппа. От 80 грам. Це так звана безпечна кліпса, що при покльовці має груз відстібнутись і не травмувати рибу під час виважування. Ну і моя улюблена флет кормушечки, гачки, все перевірено, все нормально, все працює. Можливо заказати і по частинам, можливо, готові зразу. Перейдіть за посиланням в описі відео і виберете собі щось те, що вас цікавить. Попапи. Попапи це, ну, немає неважливих нюансів на рибалці, але ось попапчики.
Тигровий горіх, спеції, нові колор-мікс, рибний смак, там, спеції з кальмаром, ну все профмонтажовське, 8, 10, 12 мм підсаджую до кукурузи, ще до чогось. Коротше, все працює супер, слива обов'язково. Манго кріль, вибір величезний, є що вибрати, і на рибалці має бути у вас не одна коробочка для того, щоб постійно підбирати, підбирати. Зараз у нас 8 палок, 4 у мене, 4 у Сереги. І ми на всі 8 поставимо різні попапчики, для того, щоб розуміти, який колір, який запах більше сьогодні подобається рибки. Починаємо, насаджуємо і обов'язково перевіряємо, як буде відгружений наш гачок стояти на жалі. Погнали! От взяв я тигровий горіх, тут багато білого амура, тому тигровий горіх дуже любить білий амур. Насадив його на гачечок. Зараз перевіримо, як він буде піднімати наш гачок. Дуже сильно піднімає, бачите? Крючок вспливає повністю, повністю з дна. Значить, треба його або підрізати, або поставити менше. Я думаю, що я зараз підріжу і все буде чудово. Трошечки я підрізав його і все. І все якраз стає на жало наш гачечок. Чудово. Прикормка напилась води. Ми вкладаємо наш гачечок, забиваємо кормушечку. Це запах кріль. Хоп, все готово. Тепер йдемо, заряджаємось до нашого родпода, до спінінгів приєднуємось. На кораблик загружаємо прикормку і завозимось. Погнали. Так, де в нас буде точка, на яку він буде вертатись? Може поставити її посередині отут, щоб він і справа від тебе, і від мене звертався посередині сюди. Да? Так, 8 є. Отут ставлю. Я туди між двома кладками хочу першу завести. Уже. Да. Так, друзі, перша рибина у мене аж зранку ось клюнула. Зараз він тут може давати коло дерева, коло берега. Дай пацак сюди.
Я візьму.
О, трошки більший. Трошки більшенький, ніж твій. Ну, короп не амур. Короп не амур. Ну давай вже, здавайся. Щось ти дуже довго впираєшся. Все, давай, підходь уже сюди. Будемо паркуватись, давай. А що це там у нас спрацювало? А спеції. Спеції завжди працюють. Ну, це такі 2,5, троєч, ні, 2,5. 2,5 ближче до 3.
Надо було йому це клюнути, ще поспали б трохи.
Я тільки заснув недавно. Андрій Григорович, ти бачив рибину ось чи ні? Рибину бачив? Попапчик спрацював десяточка. Десяточка спеції. Ось цей. Не перший раз він вже мене виручає. Ну, десь такий 2,5. Стій, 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 стій. Зараз ми тебе зважимо і вкинемо в садочок. А ну, скільки? Скільки ти заважиш?
Це ти першого принципу витягнув.
3 кілограма 100 грам. Ну, 100 грам на підсаку. Трьошечка. Трьошечка, давай, пішли в садок. В Сереги паровозик спрацював тільки що.
Це тільки Серега і ловить тут.
Ой, Серега ловить.
Невеликий.
Невеликий?
Невеликий, ну, є.
Невеликий, но малий.
Але приємно. Ну.
Що клюнув, да. І паровоз був, да, чи ні? Чи просто натягнув?
Так, да. Натягнув, а я не.
Мотав катушкою чи ні?
Ти ж швидко він добирає.
Ага. Кілушний.
Ну, товстенький.
Кілушний. Але да, такий жир. Навіть не кілушний, він навіть може й більше.
Трошки. Ну так.
Бо він. Але ж клюнув, бачиш? Це добре.
Під кінець рибалки паровоз в мене був. А що там в мене стояв? А там попапчик стояв 8 мм, маленький. 8 мм, ну невелике щось. А, йде геть. Тузик. Ну дай підсак. Але ж диви, який паровоз зробив. Риба невелика, а паровоз такий дав хороший.
Не запищав.
А там кіло чи півтора тузик. Кілушний такий, як в тебе. Не, навіть півтора, не кіло. Кіло 220. Та ложи його десь тут акуратно.
Розово-білий.
А це покльовка на кінець з іншої сторони. Ну, щось маленьке теж. Бо єлі йде. Той, що троєчка був зранку, той впирався. З самого початку гарно впирався. А це щось теж якийсь тузик, мабуть. Тоже тузик. Та що ж ці тузики нам, Серега? Це ж не наш рівень. Тузики. Ну, щось там брикається. Такий самий. Такий же самий. Точно один в один, да? Такий самий. Ну, але під кінець клюнув. Погода, диви, яка вон. Хмари які кругом, затягує, тиск падає. Коротше, погода нам сьогодні геть не сприяє, вже почали складатись, не почали, вже складаємось повним ходом. І тут під кінець ось дві покльовочки. Така рибалка. Та опустив воно так опустив. А.
Ого. Ти що, це груші? А що? О. Ну, тут
Ні, щось є маленьке. Да, он на сторону йде.
А.
Да, хтось є. А може і не маленький, я тобі скажу.
А вот.
Блядь, зійшов.
А, тільки що.
Тільки що зійшов.
Так, друзі, все, закінчуємо рибалку. Дощ починається, погода така. Зараз витягуємо останні палочки наші, майже ми склали, все, рибалку закінчимо. Очікувалось краще, звичайно, але я думаю, що погодні умови нам сьогодні помішали зловити наші трофеї. Все ще попереду. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментарі. Всім пока!